Христа як свого личного Спасителя. В Иеремии 8 главі написано так: «Прошла жатва, кончилось лето, а мы не спасены». Друзья, сегодня мы свободно сидим в собрании, слухаємо Божье Слово. Такі точно собрання були в Маріуполі, такі точно собрання були в Донецьку, во многих городах, там, де сейчас русские оккупировали эти места. Ми їздили в Луганську область, проводили собрання, вместе з братями і сестрами благодарили Бога за урожай. І це було неоднократно. На этих собраниях каялися люди, становилися віруючими дітьми, Божими членами церкви. Но сейчас там нема вже цих собраний. Це вже пройшов тот момент. Если кто-то сьогодні іще не примирився з Богом, знайте, що так не буде всегда, що ви будете ходити на собрання і постоянно чуть Божье Слово. Нет, нет, нет. Есть благоприятное время, есть это лето, есть этот кайрос в нашей жизни, яким нужно воспользоваться. С другой стороны, Бог дав задание церкви, щоб ми проповедовали Евангелие. Интересно, 800 лет назад, кто помнит, татаро-монгольское иго, Чингисхан, да? І от був у Чингисхана такий внук, звали його, хто помне як? Кублай-хан. Этот человек завоював іще більше земель, чим його дід. І от однажды він був в Китаї, там, де сейчас нинішній Пекін, і приходять туди два чоловіка з Італії, Марко Поло, там іще один, і вони були віруючі. Зустрілися з ним, і вони йому почали розказувати, як в Європі вірять в Бога, як поклоняються Богу. І цей чоловік великий вислухав цих людей, проповідників, і каже: знаєте що? Вот это вся моя, ну, якби імперія, всі ці люди, там Індія, Китай, вони сейчас готові прийняти релігію, християнську релігію. Коли ви підете до себе, підіть до Папи Римського і скажіть, щоб він послав нам 100 місіонерів.
Ці люди возвратились, пішли до Папи Римського, об'яснили ситуацію, з ким вони зустрічалися, яка там нужда. І що ж ви думаєте, Папа Римський послав всього-навсього два чоловіка, два місіонера, які дійшли до Арменії і вернулись назад, бо вони дуже-дуже заморилися. Почему так произошло? Потому что церковь занималась совсем, совершенно другими делами. Крестовые походы, инквизиции, строительство огромнейших храмов в Европе. Упустили момент, коли Індія, коли Китай готові були прийняти християнство, прийняти Ісуса Христа. Друзья, в нашій житті дуже багато моментів. Кстати, коли я це готовив проповідь, я це думаю, це Горохолина, це не то случайно, не той момент случайно, ну, хто розуміє, да? Чи не прийдеться, ну, якби там сейчас брати, там сейчас іде строительство. Вот. Були такі моменти, коли строїлася ця школа, були такі моменти в нашій житті, в нашій церкві, коли строївся Дом Надежды. И у каждого из нас есть такие моменты в жизни, там, где мы можем что-то сделать для Иисуса Христа, там, где мы можем послужить. І таке пожелання, щоб ми не упустили, щоб ми дорожили временем. Ми не вічно живемо на цій землі. Ми не знаємо, коли ми отсюда уйдемо. Дуже хорошо, если ми покаялись. Дуже хорошо, коли ми прийняли крещення, стали дітьми Божими. І що тепер треба делать? Апостол Павел писав оце послання: «Не будьте нерассудительны, но познавайте волю Божью, дорожите временем». Кому це він писав? Він писав це віруючим людям. Єфесі. Я понимаю, что это послание, воно относится верующим людям Соколовской церкви. Не будьте нерассудительны, дорожите временем. Коли нам Дух Святий побуждає читать Писание, брось телефон. Сейчас твоє время читать Писание. Тобі воно якраз именно сейчас надо, для того, щоб, возможно, тебе укріпити. Коли тобі Бог говорить: іди в ту хату, на ту вулицю і скажи чоловіку про мене, про моє спасіння. Ах, сьогодні ніколи, завтра туди уїжджаю, послезавтра туди. Дорожи временем, потому що бувають такі моменти, що вже чоловік, у мене ось недавно теж був момент, так хотів я засвидетельствувати одному чоловіку. Ну, не получилося, і був я в той хаті. І як то воно так получилося, що він дуже чи больний був, чи не в тому фізичному состоянии. Я уїхав на Горохолину. І чую на Горохолині, що він уже помер, його вже немає.
Да, я можу себе успокаювати. Та він ще давно, ще в Петровському, там, коли робили наші брати, про Бога чув, та насміхався над нашими братами. Но, друзья, є такі моменти, коли Бог дуже-дуже близько може бути до чоловіка і дає йому останній шанс. І в цей момент, хто піде туди і йому скаже? Ну, звісно же, Бог побуждає кого-то із нас. Тоді був я. Дорожите временем. Пусть Бог благословить, що ми були в числе разумных. В числе разумных і использовали свої моменти, свій кайрос в нашій жизни. Благослови Бог. Ми давайте помолимося Богу, в кого є бажання. Амінь.
Боже наш, Отец Небесный, во имя Иисуса Христа прими благодарность и поклонение за те, що Ти великий Бог, створивший небо і землю, зробився для кожного з нас батьком, Спасителем. Слава Тобі за це. За те, що Ти бережеш. Слава Тобі за це собрання. Слава Тобі за те, що Ти хочеш нас і робиш нас, щоб ми були як живі каміння і устрояли із себе дом духовний. Ти зробив з нас тіло своє, Господі. Ми получили, кожен із нас, благодать Твою, таланти. Боже, і Ти не хочеш, щоб хтось був паралізований, щоб хтось був засохший. Дуже багато зараз роботи в нашій країні. І хто-то строє, хто-то вивозить помощь, гуманітарку, хто-то евакуїрує людей. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти благословив нас і дітей наших, щоб ми могли зробити все те, що ми можемо зробити у свій час, час життя. Допоможи, благослови бути відкритим, чутким до голоса Твого і прославити Твоє святе ім'я. Тобі нехай за все буде слава і за це зібрання. Подяка Тобі велика, Отець і Дух Святий. Амінь.
Будем співать «Хочет всех людей Господь благословить».
Хочет всех людей Господь благословить, весть благую в сердце каждому вложить. Дверь открой широко, Он распахни, Иисуса ты впусти. Иисуса ты впусти. Иисуса ты впусти. Дверь открой широко, Он распахни, Иисуса ты впусти. Он пришел за грех наш на кресте страдать, воскресением своим
Тетя Света, вийдіть сюди. Слава Богу, ми зараз будемо молитися Богу. І сестра тетя Света хоче щось сказати. Дай мікрофон.
Вітаю, церква дорога. Я хочу щиро подякувати всіх, хто молився за сестру Наташу. В неї пройшла операція в п'ятницю. Врачі сказали, операція пройшла добре, але все залежить тепер від її організму. Вона ще в реанімації, до понеділка точно, там хто його зна. Вона підключена до якихось то багато там апаратів, я не знаю. Мені дочка просто показала кусочок фрагмента, де вона знаходиться. І я дуже прошу ще молитися за неї до її одужання. Щиро дякую за всім, церква дорога. Амінь.
Амінь. Передавайте її церкві великий привіт нашій сестрі. Хто приніс приветствие, пожалуйста, передавайте.
Хорошо, если все приветствия, за переданные приветствия сердечно благодарим, передавать взаимно просим. Ми зараз будемо молитися, може, в кого є теж такі острі нужди, то ми помолимося Богу. Хорошо. Боже наш, Отец Небесный, во имя Иисуса Христа, ми благодарні Тобі за те, що Ти дав таку возможность і сестрі Наташі покаяться, уверовать. І вона сейчас в болезни. Боже, ми знаємо, що Ти з нею завжди поруч, не залишаєш її. Благослови її, Господі, дух, укріпи її, Боже, щоб вона завжди надіялась на Тебе, мала віру, Господі, у Тебе останній день в Твоїх руках її життя на землі. Благослови її і сохрани. І даруй дітям покаяння також. Боже, дай неверующим дітям покаяння. Всі ті, хто відійшли, відпали, Господі, наверни їх на Твою дорогу. Боже, благослови їх покаянням. Ми також просимо Тебе за всіх, хто знаходиться зараз в полоні у руських хлопців, дівчат. Ти бачиш, Господі, яке зло, як сатана виражає через руських своє зло на цих людей, на наших людей. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа, зв'яжи сатану над цими всіма катівнями і Таганрозькою, і другими, Боже, і розруш це все зло. Освободи руських, Господі, від цього зла, від злих духів, Боже, і наверни цих хлопців і дівчат, жінок додому в Україну. Ми молимо також за тих дітей, які були вивезені, викрані, і зараз їм питаються, що то друге, чому то навчить. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти і цих дітей навернув в Україну. Во ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, розруш всяке зло, Боже, яке направлене на нашу країну. Дай нам мир, Господі.
І спокій, Боже, дай, щоб ця війна закінчилася. Боже, ми також просимо Тебе, щоб Ти благословив це будівництво на Горохолині. Благослови братів, дай мудрості. Ти знаєш, які там треба зробити роботи. Благослови братів, які согласилися зробити там опалення, пошли содействие і в їхніх сім'ях, і в роботах, Боже, допоможи. Господи, ми за все Тобі дякуємо. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти не лишаєш нас, за те, що ми маємо Твою благодать. І коли ми навіть вранці встаємо, відкриваємо очі, Ти завжди поруч. Благослови кожного з нас, використай, Господі, і допоможи нам завжди, всякий час славити Твоє святе ім'я. Тобі нехай за все буде слава і подяка, наш Бог. Ми також просимо Тебе за покаяння людей, які живуть разом з нами в наших селах. Ти, Господі, посіти їх і спаси. За все Тобі слава і подяка, великий наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Наше зібрання у вівторок, у п'ятницю на 6 годин, а в середу там по телефону буде об'ява або на 6, або на 7. Приїде.